Як правильно подати звіт за перший квартал 2024 року ФОПу на третій групі? Чи подавати нульовий звіт та де шукати нарахування в електронному кабінеті? Якщо ці питання важливі та гарячі для вас, дивимося відео до кінця. Якщо будуть запитання, пишіть їх у коментарях, обов'язково відповім. Вітаю в черговому випуску «Електронний облік та звітування». Отже, звіт будемо подавати через безкоштовний ресурс «Електронний кабінет платника податків». Для цього, авторизувавшись, переходимо у розділ «Ведення звітності», в якому будемо формувати за відповідний звітний період документ. Отже, обираємо 2024, перший квартал, натискаємо кнопку «Створити», і ось тут є декілька варіантів. Важливо обрати всі або категорію F-прибуток. Якщо ви попередньо додали вибрані звіти, то відповідно при натисненні кнопки «Обрані форми» у вас зразу система запропонує такий звітний документ. Чим корисний такий спосіб фільтрування даних? Адже ви на екрані не будете бачити зайвих документів. Однак, якщо звітний документ змінюється протягом періодів звітування, відповідно, нова форма документу може не потрапити до категорії вибраних автоматично. Тому, якщо у вас стоїть позначка жовтий зірочка, ви створюєте цей документ. Або, якщо ні, натискаєте «Прибуток», стираєте позначку «Вибрані», і, відповідно, система пропонує тих два варіанти, які доступні за перший квартал 2024 року. Отже, натискаємо «Податкова декларація підприємця третьої групи, квартальний період звітування». Перевіряємо обов'язково код ДПІ, куди ви будете подавати декларацію за основним місцем обліку. Натискаємо кнопку «Створити». Нагадаю, що документ подається до 10 травня 2024 року, а сума податку сплачується до 20-го. Отже, в новоствореному документі важливо звернути увагу на такі показники. Більшість даних заповнюється в шапці автоматично. Переходимо, перевіряємо податкову адресу, чи вона коректна. Далі переходимо до розділу «Загальні показники підприємницької діяльності». Зазначаємо фактичну чисельність найманих працівників. Якщо відсутні, зазначаємо 0. І зверніть увагу, черговий апгрейд у електронному кабінеті. Розробником додано автоматично весь список кведів до звіту у відповідний розділ, тобто блок 10 види підприємницької діяльності у звітному періоді автоматично заповнився усіма кведами, які відкриті вами у реєстрі платників єдиного податку. Якщо певний з них ви вважаєте зайвим, тобто ви не отримували по ньому доходу, і якщо ви ведете таке розрізнення, то вам достатньо його видалити із відповідного списку. Для цього наводимо на відповідне поле, яке є зайвим, та натискаємо кнопку «Видалити рядок із таблиці». І ось, бачите, кведів залишилося 10. Переходимо безпосередньо до заповнення показників декларації сумового характеру. До розділу 4 «Показники господарської діяльності платника єдиного податку третьої групи». Зазначаємо суму доходу у рядку 0,5 або 0,6, залежно від того, на якій ставці податку єдиного ви знаходитеся. Тобто, якщо ви сплачуєте 3% ПДВ, для вас рядок 0,5, якщо 5% без ПДВ, то рядок 0,6. Припустимо, я на 5% зазначаю суму доходу 10 тисяч гривень. Вона автоматично переноситься в рядок 0,8 і заповнюються показники суми єдиного податку з відповідного обсягу доходу в рядках 11, 12, 14, 1 та 14. Тобто тут уже не потрібно самостійно прораховувати ці показники. Система це робить за нас. Далі гортаємо донизу, до блоку із підписами, і можна звернути увагу на те, що зазначається цей реквізит в порядку власне ім'я та прізвище, тоді як система пропонує прізвище ім'я по батькові. Тому рекомендовано зробити відповідні зміни, видаливши по батькові та перемістивши прізвище в кінець даного поля. Якщо ви все заповнили, переходимо по кнопці «Перевірити». Успішно створений документ має зелену позначку і означає, що помилки відсутні. Можемо зберегти. Система нам пропонує підписати одразу документ, що ми можемо зробити перед його відправкою. Для цього підтягуємо електронний цифровий підпис, вносимо пароль для зчитування, тиснемо «Підписати». Якщо потрібно одразу відправити документ, натискаємо кнопку «Так». В списку документів у нас є щойно створений документ зі статусом «Підписаний». Його залишається лише відправити. Для цього можна виділити документ та натиснути кнопку «Відправити». І, відповідно, він буде надісланий до ДПС для прийняття. Яким чином виглядає прийнятий документ успішно? Ось, для прикладу, інший кабінет платника податків. І у категорії ведення звітності ви бачите зелено підсвічену декларацію з двома квитанціями. Перша квитанція сигналізує про те, що документ збережено на серверах ДПС, а друга квитанція про те, що в короткому змісті ви бачите прийнято пакет. Якщо глянути повний зміст документу, ось тут має бути реєстраційний номер, в категорії «Виявлені помилки» має бути прочерк і зазначено, що пакет прийнято.
Залишається важливе питання, чи подавати нульовий звіт до ДПС, тобто діяльність у першому кварталі ви не проводили, доходу не отримували. Колеги, якщо це відео корисне, обов'язково поставте лайк та поділіться з колегами, для того, щоб ще більше користувачів могли переглянути цю гарячу новину. Отже, для того, щоб говорити про нульову звітність, адже це питання часто задається платниками податків, чи подавати нульовий звіт. Якщо говорити згідно норм Податкового кодексу України, а саме пункту 49.2 його абзацу 1, то встановлено, що якщо немає об'єкту оподаткування, то відповідно звітність не подається. І ця норма застосовується до усіх платників, в тому числі на спрощеній системі. Однак виникає наступне попутнє питання, а чи є ризики, якщо не подавати звітність? І вони є такі приховані ризики, які слідують в тій ситуації, якщо звіт не подавати взагалі. Хоча практика складається, що ви звіт можете не подавати. Однак більше націлюю на те, що все ж таки варто подати нульовий звіт. Аргументую. Відповідно до Податкового кодексу України, а саме норм статті 102, Державна податкова служба може перевіряти платника податків фізичну особу підприємця протягом 1095 днів з моменту закінчення граничного строку подання відповідної звітності. У разі неподання звітності перебіг строку позовної давності не розпочинається. Але якщо звітність подана і протягом наступних 3 років не здійснювалась перевірка ДПС, то відповідно платник податків вважається вільним від нарахування податків за цей період. Це підтверджують в своїх рішеннях і суди. Отже, робимо висновок наступного змісту, що податкову звітність нульову, так звану, потрібно подати, адже податкова не розуміє, чи у вас не було доходу, чи все ж таки ви пропустили граничні терміни подання. І дзвінок найшвидше до вас буде. Але це не головний аргумент. Головний аргумент для того, щоб розпочати перебіг строків давності і не зупиняти його в межах ось цих 3 років, для того, щоб зумовити можливу перевірку ДПС цих більш ранніх періодів. І останній момент, де шукати нарахування єдиного податку в електронному кабінеті. Адже нагадую, що до 20 травня задекларовану суму потрібно сплатити. І часто платники податків ще задають питання, а чи потрібно сплатити суму єдиного податку перед поданням декларації? Поспішу Сказати, що не потрібно. Декларація подається в терміни 10 травня, а сплачуєте в період з 11 по 20, хоча і не заборонено сплатити суму єдиного податку, ніби авансом наперед. Для того, щоб перевірити нарахування, йдемо знову ж таки в електронний кабінет платника податків, у розділ «Стан розрахунків з бюджетом», обираємо поточний 2024 рік і відкриваємо картку по єдиному податку, єдиний податок з фізичних осіб. Сума нарахованого єдиного податку буде у вас міститися в даті 20 травня 2024 року. Не потрібно думати, що такою датою буде дата подання вашої звітності, адже в електронному кабінеті зазначається саме гранична дата сплати єдиного податку. І, відповідно, уже з 21 травня сума єдиного податку вчасно не сплачена перейде в категорію податкового боргу. Тому обов'язково слідкуйте за вчасною сплатою задекларованих сум податку. Якщо цей випуск був для вас корисним, поставте йому лайк та поділіться з колегами. І підпишіться на бухгалтерський YouTube канал номер 1 7eminar.com, якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на бухгалтерську відеоплатформу, де щодня транслюються вебінари на найгарячіші теми, виходять курси онлайн-школи, беззупинно працює сервіс онлайн-консультацій, щоденно поповнюється база документів, а також доступні до роботи калькулятори та довідники. Щоб мати такого помічника під рукою, ставайте передплатником бухгалтерської відеоплатформи номер 1 7eminar.com. Посилання знайдете в описі до цього відео. Залишайтеся з нами та будьте завжди в курсі усіх законодавчих змін. До нової зустрічі!